Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання. Херсонська область, що заважає деокупувати, звільнити від рашистів Херсонську область? Повністю звільнити Херсонську область. Які є перешкоди? Стабільно, чітко, тут хороші карти. Де робота? Клоп, клопітка, важка така робота по знищенню ворога. Рашисти замінували дуже сильно Херсонську область. Заміновано. Але вони будуть тікати. Скажіть, які наміри у рашистів щодо Херсонської області, окупованої території? Які наміри? Погано їм там, дуже сильно погано. Їх там вбивають, їх там нищать, і їм повертається Верховний суд, працює, повертаються всі їхні злочини їм назад. Вони будуть багато поранених, будуть вивозити, намагатимуться якимсь чином дістатися до кораблів. Кораблями будуть вивозити прямо на кораблях. От. Що може завадити звільнити Херсонську область? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ну, ці колаборанти. Звільнять Херсонську область. Скажіть, вищі сили, чи буде звільнено Херсонську область до кінця вересня? Так, мирно. Звільнена буде Херсонська область. Мирно, там не буде важких, саме важкого бою. Тут е- рашисти будуть відходити, відступати, відступати, але сильно багато буде викриватися е, лиха, горя. Багато загин, загинувших людей, вбитих людей будуть, е, там знайдені люди будуть, які загинули від голоду.
Херсонська область, дивіться, буде звільнено, там є якась висота. Це кінець, саме кінець вересня буде деокуповано. Я заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую, заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую, заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую, бідна Херсонська область, там все погромлено, ограблено, повбито людей, дуже страждань багато, багато лиха. Убираю весь негатив, повертаю росіянам назад. Заперечую повністю весь негатив, що чинили рашисти у Херсонській області. Збираю все це лайно і повертаю їм назад. Хай їм все вернеться, всі біди. Заперечую. Всі біди, сльози, лихо, зґвалтування, катування, знущання, все, що чинили росіяни у Херсонській області, повертається їм назад. І вони на своїй шкірі відчувають все, що робили, все назад. Тому, хто робив, по Верховному суду вертається. І прошу вищі сили, захистіть, будь ласка, від агресії рашистської, від усього негативу усіх жителів Херсонської області, окупованої і неокупованої. Одверніть всі бомби, ракети, і снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і міни, і гранати. І все це назад поверніть рашистам на голови, хай їм сипеться і падає, і вибухає. Звідки прийшло, туди хай і йде. Перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили нам, будь ласка. Відверніть росіян від Херсонської області. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для жителів Херсонської області. Одверніть, будь ласка, росіян назад до Росії.
Та буде повністю знищено всі шляхи постачання зброї росіянам, всі склади з боєприпасами, всі дрони, вся можлива техніка військова російська знищена. Більше у рашистів немає чим і ким воювати. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на звільнення Херсонської області, щоб надійшла вся необхідна зброя, військова техніка, літаки і все необхідне, щоб була звільнена Херсонська область без втрат серед, серед військових України і цивільних людей. Буде так, буде так, буде так. Та будуть захищені всі військові України. Одвертаю весь негатив. Всі міни, гранати, бомби, уламки, все це вертає рашистам на них. Все працює. Їх вбиває. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, врятувати людей. Обираю всі перешкоди. Дякую за увагу.